Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Сьогодні хочу приготувати цукіні смажені з томатом та сиром. Дуже проста страва, але вона дуже смачна. Тому я сьогодні буду готувати і покажу вам, як я роблю. Тож, спочатку треба, звичайно, перемити дуже добре цукіні, витерти серветочкою, щоб не були мокрі, і нарізаємо. Нарізаємо кружочками десь один, отакий десь, 1 сантиметр. Гарно перерізали, складаємо до миски і зараз будемо солити і перчити. Добре солим. Перчик свіжемолотий даю. Гарно перемішую. Ось так, так дуже добре перемішується. І зараз ми будемо обсмажувати. Обсмажувати будемо в борошні та яйці. Такий у нас буде кляр. Так. До речі, борошно та яйце я обов'язково підсолюю і підперчую. Бачите, борошно гарно перчиком і сіллю посипала обов'язково. Зараз включена пательня, нагрівається і будемо обсмажувати на помірному вогні. І так, наші цукіні ми будемо зараз обмокувати в борошні. Гарно. І так гарно в борошні обваляли усі цукіні. Тепер будемо в яйце і на пательню розігріту.
Ось так гарно посмажили наші цукіні. Можете кабачки теж так посмажити. Залишаю, щоб вони остили, тому що вони зараз гарячі, і після чого будемо складати уже нашу страву. Тож чекаємо. Ось все у нас готово для того, щоб ми складали наше цукіні уже в страву. Тож, що мені потрібно? Мені потрібно зараз помідорчик нарізати кружельцями. Я помила, у мене помідорки, дивіться, які, бачите, які величезні. <laughs> Це коктейльні помідорки. Я їх люблю, тому що зараз, в цей час, вони смачніші, ніж інші. У них хоча б є смак, запах, що це помідорка. Тож я нарізаю кружочками помідорку, після чого вже будемо складати цукіні. Я одразу складаю на тарілочку. Тож, кладу собі тарілку. Зараз. Отак. Кладемо тарілочку і одразу буду складати і перемащувати тут. І так, кладу більші на низ. Всі знають цю процедуру абсолютно. Немає людини, я думаю, щоби не знала, як це робиться. І так, майонез ми кладемо часник, сіль, перець. Уже заготовка вся у мене є. Все зроблено. Після чого ми перемащуємо наш цукіні. Так. Зверху кладемо помідорчик. Помідорчики, якщо дуже маленькі, то викладайте по два. Ось так. Ось так. Поверх знову я даю трішечки майонезу. Майонез, до речі, наш домашній. На моєму каналі, звичайно, є, як я його готую. Тож можете скуштувати, подивитися. Дуже-дуже він смачний. І так, поверх викладаємо Другий шматочок, кружочок нашого цукіні. І ось, <laughs> можна сказати, що завершено. Але я поверх обов'язково кладу ще майонез. Так, є. І натираю сир. Сир у мене є вже натертий, тому я тільки поверх буду класти сир. Ось і все. Вся страва зроблена. Трошки треба тільки часу. Чуть-чуть, щоб це зробити, але неймовірно смачна страва і проста. Тож, зараз вам покажу, як можна гарно це презентувати, подати. Ось така гарна вийшла у нас страва. Але я ще поряд наших цукіні покладу чіпси. Чіпси – це сухарики. Знову ж таки, я роблю вдома з багета. Як зробити такі неймовірні чіпси, теж є на каналі. Тому дивіться, будь ласочка, і робіть. Дуже смачно. І так, наша страва готова. Неймовірно класна, крута і з дешевих, як говорять, продуктів. Хоча на сьогоднішній день <laughs> немає дешевих продуктів. Тож, мої дорогі, я усім бажаю смачних страв, смачного життя. І, звичайно, я вас усіх чекаю у себе на каналі. Я вас люблю. Будь ласка, дивіться, яка неймовірна виходить краса.